З тризубом та червоним намистом на шиї. Саме така батьківщина мати зображена на новій марці від Укрпошти. Вона присвячена 32-й річниці незалежності України.
УКРАЇНА – МАТИ – це уособлення нашої України, нашої держави. І насправді не просто так само сьогодні це спецпогашення відбувається, адже сьогодні день народження в нашої держави.
Позаду монументу зображена карта України з Кримом та Донбасом. Таким чином малюнок показує, що українці стоять на захисті своєї держави і вдень, і вночі, і не віддадуть на поталу свої землі та повернуть кожен клаптик тимчасово окупованих.
Вкотре в рамках вже доброї традиції Укрпошта випустила прекрасну марку з зображенням батьківщини мати під назвою «Україна мати», яка тримає в руках щит з українським гербом і дивиться в бік Росії. І це символізує незламність і непоборність нашої держави і нашого народу. Ми не віддамо свою територію, не дозволимо зламати український дух. Тож хочеться сьогодні у День Незалежності побажати усім українцям від малого до старого миру і перемоги. Нехай завжди на душі та серці панує спокій. І нехай кожен українець має можливість будувати плани на майбутнє в рідній, процвітаючій і, ключове, незалежній Україні. Слава Україні!
Ще зовсім нещодавно батьківщина мати тримала у своїх руках головний символ радянщини. Та віднедавна 42-річна красуня міцно стискає український тризуб та пильно дивиться у бік ворогів, показуючи своїм сталевим поглядом усю міць та непохитність українського народу.
Думаю, що після перемоги було би доцільно спорудити якийсь схожий монумент десь у Донецьку або Луганську, або взагалі десь на кордоні, символізуючи тим, що то є край української землі, символізуючи тим, що український народ буде захищати його завжди, символізуючи тим, що окупант зі Сходу має жити на своїх болотах і ніколи більше не засіхати на українську землю.
До річниці незалежності пошта випустила не лише марку. Так, у знаменний день українці побачили конверт «Перший день», художні листівки та магнітики.
Марка «Україна-мати», я думаю, що впишеться в той перелік всіх поштових марок, які були під час військового стану Укрпоштою надруковані.
Марка вийшла тиражем у 600 тисяч екземплярів. Переважна більшість марок вже продана онлайн по всій країні.